Але то справді він, гном, у шкарпетці на голові, і з ним кроленята, а ще джміль у сірниковій коробці. Вони йдуть на санчатах, які Буркутун знайшов у столярні. Їх тягне лис, що з нагоди святвечора пообіцяв гарно поводитися і нікого не з'їсти. Буркутун прикріпив на санчата ліхтар і масяжнові дзвоники, які весь час дзвеленчать. Адже гномові не годиться їхати на санчатах абияк. «Веселого Різдва! Я привіз ваших дітей!» – гукає він. «А ми привезли гнома!» – гукають Ніна та Кайн. Вони зістрибують із санчат просто мамі й татові в обійми, а кроленята й миші обступають гнома і без кінця краю обіймають його. «Ви мене задушите!» – сичить він, але доволі доброзичливо. «На Різдво годиться, без кінця краю обійматися», – кажуть вони. Потім тато кролик, попри все, йде надіти на голову капелюх, щоб можна було зняти його і поклонитися. «Ласкаво просимо, любий гноме», – каже він, – «і дякуємо, що ти привіз сюди наших дітей». Буркутун стягає зі своєї голови шкарпетку і собі кланяється. «Я не хотів, щоб вони жили в мене», – каже він. Потім дідусь співає свою пісню, він співає її двічі поспіль, вона дуже коротка. О, ніч на дворі темна, сніги й холоди, як добре, пане гноме, що ти прийшов сюди. Тепер усі до столу ми сядемо гуртом і тішитися будемо ми лісовим різдвом. Тоді вони танцюють навколо ялинки, а потім заходять в нору і їдять горіхові пироги, пюре з коріння, варені шишки, чорничне печиво, листяні битки, поки не лишається нічого. Врешті надходить черга подарунків. Гном отримує багато всякої всячини. Та найбільше радіє, коли йому вручають червоний вимпел, його улюблену гномську шапку.
«Красненько дякую, – каже він. – Я без неї, як без рук, і вона якраз на мене. Це моє найкраще Різдво за 100 років».
«Наше теж, – каже Ніна. – А можна тебе щось запитати?»
«Можна, тільки коротко, щоб мені не довелося довго відповідати».
«А чого святкують Різдво?»
«Через те, що на світ з'явилося дитя, – відповідає гном.
«Тоді в нас подвійне свято, – каже тато, – бо в нас з'явилося двоє дітей». Потім він дивиться на Ніну та Кайна. «Щасливого Різдва!» – вигукує тато, підкидуючи капелюх до неба. Тут прокидається джміль і летить за ним угору.